Все? Камера є, звук є. І почали?
Це була вечірка, день народження подруги. Вона завжди запрошувала купу людей, навіть ледь знайомих. Я дуже добре знаю ці відчуття, коли емоції зашкалюють і тебе тягне до людини з першої ж секунди.
Так, я одразу його помітила. А коли він підійшов і просто запросив мене на танець,
Я зразу розтанула. Був таким імпозантним, компліментами почав засипати.
Ну, з гарними жінками завжди приємно поспілкуватися. Тоді ми ще й трішки випили.
Були й інші експерименти. Слухайте, це вечірка, має бути весело. Вже і не пам'ятаю, як ми почали з ним цілуватись.
Але це було дуже хот. Я подумав, вона така красотка. Це найкращий вечір мого життя.
Все сталося дуже швидко, і тільки вранці я зрозумів, що у нас був секс без презервативу. Але почуття переповнювало мене, тож я вирішив забити.
Мені було 18.
50?
Мені було 38.
Це взагалі не про мене. Я зазвичай обережна, слідкую за здоров'ям. В принципі, у мене не було багато хлопців. Це сталося.
Тільки один раз. Я швидко про це забув і довго не згадував навіть тоді, коли з'явились перші симптоми.
Я не молодий, мало що буває в моєму віці. Не звертав увагу на те, що почав постійно хворіти. То одне, то друге.
І я погуглила. Уже підозрювала щось погане, але до лікарні не хотілося йти.
Бо я з маленького міста. Нас підеш в больницю, завтра всі будуть знати, що в тебе. Коротше, я знайшов ці безплатні тести.
То вирішила протестуватися сама. Мені було страшно дізнатися про свій статус. Що буде зі мною далі? Як сказати дітям?
Якщо жінка дізнається, це кінець. Вона мене покине і нікому я не буду потрібен. Довго не наважувався їй розказати.
Знаєте, я звинувачувала себе. Але вже коли почала лікування, зрозуміла, що ніхто не застрахований від помилки.
Але всі можуть прийняти рішення, як жити далі.
Я добре знаю ці відчуття, коли емоції зашкалюють від того,
що лікування допомагає.
Що життя не закінчилося в 50.
Що тебе підтримали найближчі.
Перед тобою весь світ, який ти зможеш підкорити.
Таких історій в Україні багато. Ми розповіли лише кілька з них, але всі вони об'єднані схожими переживаннями.
Замов безкоштовний тест та протестуйся на ВІЛ вдома. Це просто, швидко та анонімно. Твоє здоров'я в твоїх руках.